Вітаю вас, шановні слухачі! На хвилі Радіо Голос Києва програма «Мистецький зодіак». Вас вітаю я, автор і ведуча Олена Іванова. Донедавна вона була молодим перспективним ученим. Проте тепер приїхала до провінційного містечка, не підозрюючи, що обрала для нового життя пустелю. А чи жителі пустелі так вже й раді її бачити? Чи потрібно в кав'ярнях продавати каву з миш'яком чи будь-якою іншою отрутою? Чи може кандидат історичних наук вживати ненормативну лексику? Чи може директор кладовища купити живе ваше тіло? Як можна розплатитись з кілером, якого ви замовили для себе? І це другорядні запитання, які звучать у виставі «Дивне місто» Київського єврейського театру «Шпіль». А відповіді на головні запитання ви почуєте, якщо завітаєте до будинку актора вже наступної неділі, коли відбудеться прем'єра. П'єсу сучасного українського драматурга Неди Неждани «Коли повертається дощ» втілила у життя режисер Валерія Айдіна. За її словами, визначення жанру як містична гра запропонував сам автор. Вона відповідає чотириярусній системі тлумачення тексту містерій «Пардез» – фігуральний, алегоричний, філософський, містичний. На першому рівні сюжет майже детективний, сценарій, який розігрують жителі дивного міста навколо чарівної чужинки. Але несподівано щось стається не за сценарієм. Це те, що лежить на поверхні. А другий, третій і тим більше четвертий рівні – вони прозорі. І хоча п'єса написана понад 13 років тому, вона актуальна і відображає події сьогодення. Можливо, жителі дивного міста – це ми. Вітаю вас, пані Валерії, в нашій студії. Рада вас бачити знову. Знаю, що вже буде прем'єра вистави від театру «Шпіль». Вона називається «Дивне місто». І ви охарактеризували цей жанр як містична гра. Можете розказати, по-перше, як виникло це визначення і про виставу також?
Так, містична гра – це визначення автора. Автор Неда Неждана, п'єса «Коли повертається дощ». Ми спілкуємося з автором постійно. Я читала п'єси, я просто шукала п'єси, як завжди режисери шукають п'єси, і знайшла цю п'єсу. Мені трошки засмутив фінал, і я вирішила поспілкуватися з автором. Потім виникла ідея сценографічна по костюмам, ідея п'єси, як це може бути, як можна змінити, не змінюючи текст, як можна трохи змінити виставу, зробити її найбільш яскравою.
І так, як вона і сказала, містичною.
Як закінчується п'єса, ви говорите, що не дуже добре. Яким саме чином вона завершується, що це не підходить для сцени?
У нас дуже добре завершується п'єса. Там містика і провідна думка п'єси, щоб отримати щось краще, треба відмовитись, тобто п'єса про жертву. І про жертву досить сумна така ідея, ну, люди не люблять відмовлятися від чогось. І тому провідна думка п'єси саме про жертву, але ми трохи змінили кут зору і зробили так, що жертва, вона навіть в радість повинна бути, тобто вона змінює життя на краще. І до неї треба якось свідомо йти. Але це комічна п'єса, це такий нібито навіть, ну я не можу сказати, що це трагіфарс, але дуже близько до цього. Трагікомедія, може, мінімум трагізму. Про фінал, ну я можу, звичайно, сказати, але зацікавить, чи після цього прийти, якщо розповідати сюжет. Ми перетворюємо...
Ну, хто читав п'єсу, я думаю, той вже зрозумів, про що йде мова.
Так, той вже зрозумів. У фіналі там йде мова про те, що одна не головна героїня, у головної героїні все добре. Після всього, що з нею стається, це дуже цікаво, детективний такий сюжет, гострий, з гумором, таким незвичним таким гумором, іноді навіть чорним. Але другорядна героїня, вона помирає. Але ми трохи змінили, вона нібито виходить в інший, вищий вимір. І це повинно читатися. Спілкувалися з автором, вона просто у захваті, вона навіть сказала так, ну я ж навіть це мала на увазі, тільки я не знала, як це висловити. Вона майстер слова, а ми це висловлюємо пластично, засобами театру, тобто засобами образу. Але думка така сама, яка була у неї, але словом її передати було, ну, майже неможливо. Хоча це важко уявити, щоб словом щось неможливо було передати. Але буває так.
Тобто ви адаптували п'єсу до життя, втілили цей образ на сцені, і такі були ваші пропозиції. А скажіть, будь ласка, чи привносить автор свої пропозиції у виставу про вашу співпрацю? Є в неї якісь ідеї, до яких ви дослухаєтеся?
Я спочатку радилася з кожного слова, потім я припинила цей процес, бо зрозуміла, що, ну, звичайно, людина, яка пише, літератор, вони кожне слово, ну, здається, що воно дуже важливе, і саме це треба сказати, там навіть вірші якісь.
Дуже дороге таке.
Але як режисер я можу сказати, що забагато слів вони припиняють дію. Вона стає повільнішою, і такого не може бути, тобто повинен бути ритмічний якийсь малюнок драматургічний. І тут ми вже вирішили запросити автора на прем'єру. Спочатку ми на репетиції думали, ну, прийде, подивимось, це буде несподіванка, може, для неї у чомусь, але основна ідея п'єси, вона зберігається. Тому ми спілкуємося, вона сама телефонує, питає, як наші справи, намагається організаційно чимось допомогти.
Там публікувати афішу, наприклад, або порадитись, там у нас прийшов новий актор за її рекомендацією, і актриса також, тобто два нових актори з'явились у театрі завдяки автору.
А скажіть, будь ласка, що вас спонукало звернутися саме до цього матеріалу? І чи вперше ви ставите п'єсу українського драматурга?
У єврейському театрі так. Так, ну у нас молодий театр, йому 2 з невеликим роки, це четверта вистава, це небагато вистава, але це нормально, 4 за 2 роки. Українська п'єса, ну, на тлі подій, які зараз відбуваються, я вважаю, що це дуже добре, тому що багатонаціональна наша держава зараз вона демонструє таку єдність всіх меншин, національних не меншин, тобто у нас досить багато. А чому саме єврейський театр, якщо ми тут знаходимось, працюємо, ну, якщо це не іврит або не ідиш, ну, звичайно, цього бути не може в Україні, бо буде вузьке коло глядачів. А працювати повинен російською мовою. Ну, ми працювали російською до цього, це вперше українською, але це є таке наше рішення. Українською мовою, український драматург.
Є режисери, які говорять, що їм не цікаво чомусь ставити п'єси саме українських сучасних драматургів, нібито глядач це не зрозуміє, це не буде зовсім цікаво. Як ви вважаєте, чим ця вистава, ця п'єса актуальна для сучасного глядача? І, власне, дивне місто, чи є якісь паралелі з нашим містом Києвом?
Паралелі є. То філософське «Дивне місто» і Неда сказала, ми зробимо так, «Дивне місто» – це моя назва. П'єса «Коли повертається дощ». Ну, чому я змінила? Звичайно, автор виношував цю назву, там насправді йде мова про дощ, але п'єса то не про дощ. А дощ – це у неї символ, символ життя, коли земля спрагла, їй потрібен дощ. Але ми ж не про дощ граємо, тобто у нас там, ну, є у нас там парасолька, ну, буде на фіналі там якісь звуки, там дощ, але це ж не головне. Головне – це людське життя, зміст його. І ця метафора «земля спрагла, їй потрібен дощ», вона втілюється безпосередньо в житті кожної людини, яка там є у п'єсі, від головної героїні до епізодичної ролі. Актуальна вона буде завжди, ця п'єса. Бо там про сенс життя космогонічний навіть, не тільки одна людина. Є така система тлумачення езотеричних текстів, вона називається пардез, у перекладі позначає садочок цитрусових. Раніше, коли ще не виникло поняття театр, ну як вивчають історію театру в мистецьких закладах, що він пішов з Греції. Ні, набагато раніше. Були містерії. І не було трупи, не було акторів, жерці та жриці, вони нібито грали, але вони Не грали, вони були цим. І був текст певний, і були свята там двічі-тричі на рік, коли народ збирався на цілий день, були якісь там розважальні заходи, і обов'язково була містерія. Шумер, Єгипет, були Осірис, Ізида, як ми знаємо, Сет, ці головні персонажі. Тобто кожен з виконавців, по-перше, він був жерцем, і він готувався 40 днів до вистави. 40-денний піст. До того ж піст був, це не просто не їсти м'яса, не їсти взагалі, щоб очистити своє тіло для того, щоб туди ввійшов Осірис. Ну, зараз ми цього не вимагаємо від акторів, звичайно. Але якщо розглядати тексти містерії, то там є чотири рівні: фігуральний зміст, алегоричний, філософський і містичний, найвищий. Фігуральний – це зрозуміло, це сюжет. Це сюжет, люди у захваті, вони там на килимках сидять, розважаються.
Як розгортаються події, просто
Це Так, звичайно, про перший рівень. Другий рівень, коли людина починає порівнювати себе. А як в моєму житті? Чи нема таких подій, чи щось, що нагадує? А якщо в мене є такі проблеми, як у них там, а може можна вирішити так, як вони вирішують?
ідентифікація
Так, певне, людина починає думати над власним життям і щось змінювати на краще. Звичайно, тексти, священні тексти, вони саме такі, щоб можна було змінити щось на краще, якщо замислитись. Другий рівень. Третій, філософський, коли людина починає замислюватись над сенсом свого життя. Ну, ось я народився, у мене нібито все добре. Ну, у кого погано, ті замислюються і без містерій, що саме і чому так стається. А навіть якщо добре, кажуть же, що якщо у людини все добре, вона не еволюціонує, на певному рівні зупиняється, не розвивається, так.
не розвивається. Тобто біль – це певний такий стимул до росту.
Так, отож в нашій виставі там і є біль. Але там багато гумору, ну, я не хочу лякати глядачів, приходьте. У нас вистава, це я трохи вбік, вистава, вона на будь-який смак. Хто хоче посміятися, він побачить це, хто хоче детектив любить, там є і ця лінія, є і філософська, алегорична, і містична. Тобто ми просто робимо сучасну містерію. Філософський рівень – це про сенс життя взагалі. Навіть якщо добре, то ну я ж народився, ну я ж живу не тільки для того, щоб там закінчити, наприклад, там якийсь учбовий заклад, отримати освіту, піти на роботу, там сім'я і все, і що далі? Ну, якщо людина спрагла чогось, якогось розвитку, вона буде на третьому рівні дивитися і думати над тим, що вона бачить в містерії. Ну, а містичний – це вже космогонія. Це, ну, ось всі ми, все людство, ми чомусь народжуємося, чомусь помираємо, знов народжуємося, перевтілюємося. Смерть не існує, є перевтілення. Але до чого це все? Питання таке. Ну, і це питання, воно ставилося в кожній містерії майже.
ще в ті віки, в ті століття. І ми ставимо його зараз. Тобто ми намагаємося зараз на сцені будинку актора, не маючи спонсорів, власними зусиллями робити виставу, яка б вийшла на рівень містерії, про які вже забули, і вони війшли тільки в підручники з історії театру.
Тобто відповіді на запитання глядачі зможуть отримати на будь-які, в залежності від того, кого що хвилює.
Ну, десь прозорі відповіді, там немає такої однозначності.
Однозначності.
Ні, тобто у нас є режисерська думка, режисер завжди зі свого боку знає відповідь на питання. Але щоб людина думала, він повинен поставити запитання так, щоб відповідь була прозора, і глядач мав свою власну волю погодитись чи не погодитись, думати так чи інакше. Але якщо людина думає, вона може знайти власну відповідь. На це і є запитання.
Ви граєте роль в цій виставі. Я хотіла запитати у вас, чи важко вам поєднувати роботу режисера і актриси? Наскільки вам це вдається? Наскільки це складно? І де ви себе більше почуваєте краще?
Ні, ну звичайно, я краще почуваю себе як режисер. Це звичайно. Роль я граю, тому що у нас маленький колектив, і це навіть краще. Люди працюють в інших театрах, а є ті, котрі викладають у студіях там майстерність актора. Ну, у кожного є якась основна робота. Зібратись іноді буває там якийсь час вигадати разом дуже важко. Тому, якщо я граю якусь роль, то я завжди є. Я даю собі другорядні ролі, щоб я нібито є, нібито можу працювати і одночасно просто дивитися в цілому виставу. Головну роль собі давати не можна. Це однозначно просто. Тому що режисер, який грає головну роль, ну, то вистави, на мій погляд, ну, вистави просто не буде. Бо він не буде бачити її збоку аж ніяк.
Збоку.
Чим менша роль у режисера, тим краще. Дуже важко, тому моя власна роль, вона недопрацьована, допрацюємо, звичайно. Постійно приділяється увага головній героїні, головним героям, там їх двоє. Ну, більше жіноча роль головна, але двоє все ж таки, там всі головні. І про себе я співчуваю своєму партнеру, <laughs> бо на себе не вистачає часу, звісно, на нього. Це важко. Я так думаю, що коли ми трошки міцнішими станемо, ну, може, в якомусь там організаційному плані чи в фінансовому, я не буду грати. Я буду отримувати задоволення від того, що режисер повинен бути деміургом своєї вистави, тобто як скульптор ліпити, а не бути всередині.
А вас хтось скеровує збоку? Наприклад, ось ви говорите, коли щось не так іде, а хто вам допомагає, скажімо, краще перевтілитися? Є такі люди, чи ви самі відчуваєте, де щось не так?
Ні, вже з'явилось таке, я навіть не знаю, як сказати, що це таке, Але мої очі, коли я на сцені, знаходяться десь у глядацькій залі. Тобто як перископ такий над поверхнею. Відчуваю сама, що я роблю. Ну, мабуть, тому що є картина, є такий план, як у архітектора. Будівля, то ніхто не бачить, а бачить тільки він. Він може намалювати щось перші, якісь там нариси, яких ніхто не може розібрати, що це таке, тільки він сам. Мабуть, так. Це перші кроки, а потім з'являється будівля.
Я знаю, що грає ваш син у виставі. Скажіть, чи складно вам знаходити спільну мову з рідною людиною? Взагалі, як це все відбувається, яку роль він грає?
Він грає вигаданий персонаж, там є, його взагалі немає в п'єсі. Але це я передчасно, якщо навіть хтось читав п'єсу, то здивується, що такого персонажа там не було. Це містичний, пластичний такий персонаж, і тому розповідати про саму роль я не буду. Приходьте побачити.
Це буде інтрига.
<laughs> Приходьте побачити, так, в афіші він є, і ми його так і назвали Н. Дивне місто Н. Майже без тексту, він досить типажний. Ну, по-перше, це дитина театральна, яка, можна сказати, я отримувала режисерську освіту як другу вищу, і він вже був. Він був маленький, і він не ходив в дитячий садочок, і там, якщо не було бабусі, то він був в інституті. Тобто він виріс. У нього батько актор, у нього дід режисер, але він не хоче працювати в театрі поки що. Але ну так виходить, що він займається в нашому театрі або звукорежисурою, або зараз буде виходити на сцену, у нього найменша роль. Важко. Ну це, я так думаю, що це йому важко. Чому? Бо я толерантна з акторами, можу багато разів повторювати питання, не підвищувати голос, пояснювати, не втрачаючи терпець, а на нього це не розповсюджується.
Не розповсюджується?
Тобто я, не гаючи часу, можу досить жорстко йому казати, де він що не так зробив, і це йому важко.
Тобто це навіть легше, якщо ви рідні люди.
Мені, може, мені легше, йому важче. А мати маму режисера – це страшне, я думаю.
Хотіла ще про музику поговорити, знаю, що там дуже цікаві моменти є. Хто цим займається, як це все буде.
Музикою займаюсь я.
І хореографія теж.
Хореографія є у нас. Небагато, але є. Музикою займаюся я, це вже традиція в моїх виставах, що я сама займаюся музикою. Я навіть посміхаюся з цього приводу, що, мабуть, це тому, що на режисерському курсі я одна ходила на заняття з музики. Режисери вважали там, ну, які навчалися зі мною, що це є людина в театрі, яка цим займається постійно. Але це цікаво дуже, мені подобається, і я починаю виставу чути ще до першої репетиції. Я набираю композиції десь з 30, хоча їх не буде у виставі. Вони можуть бути для настрою, потім вирішується щось і залишаються 5, 6, ну, 7 – це забагато вже, ну, буває і так, мабуть, тут буде так, трохи більше. Певна стилістика, Тут у нас багато Шнітке, якщо хтось любить цього такого божевільного композитора Альфред Шнітке. Він відповідає, ну, вистава дивна, дивне місто, є містика, він такий містичний композитор. Багато Шнітке, є такий Андрій Зеленський, це менш відомий композитор, але це такий наш Шнітке. Один з одним, ну так, досить співзвучні. Ну, я навіть не знаю, чи варто розповідати про музику, якщо вона буде там у виставі, її можна буде почути. Хореографія там використовується. Є такі сцени у п'єсі, вони сиділи за столом і про щось там розмовляли, тости казали, за столом люди можуть або в одній кімнаті відійти, там двоє про щось поговорити, це є в п'єсі, інші там будуть. Я вважаю такі сцени нецікавими. Тобто я кладу на хореографію. Сказали, будьмо, і в танці можна розмовляти. Це досить складно, це дуже складно, бо діалог, який іде у танці, це, по-перше, треба музику зробити так, щоб чути було акторів. Це треба переходи зробити технічно, бо тут поговорили, там поговорили, туди перейшли. Математично, абсолютно математично, точно треба будувати все. Є такі композиції в нашій виставі. Пластичні, ну, пластичні етюди невеликі, невеликі є, але пластика, вона взагалі не тільки якийсь окремий там номер, етюд або танок якийсь там, сцена пластична, а вона повинна бути взагалі пластичне вирішення кожного персонажу. Один так рухається, інший так рухається. Це теж складова режисури. Ну, ні, є, певне, якісь люди, які вирішують пластично виставу, співпрацюють. Режисер, художник, музичне вирішення, це третій вже пластичне вирішення, хореограф може бути додатково, або одна людина робить пластичне вирішення і хореографію. І там по костюмам окремий художник. Це така колективна творчість. В держтеатрі так воно і трапляється. Але в маленькому театрі це все робиться хто що може. Ну, тут роблю я, і є у нас такий актор Євген Стельмах. Він вже в третій виставі у нас працює з наших чотирьох. Ну, він не є хореограф, але він такий пластичний. Він, до речі, майстер ушу, і на змаганнях він взяв третє місце по Україні. Ми пишаємося цим. У нього не головна роль, але це дуже пластична людина, він допомагає, і ми так спільно вирішуємо, як це зробити нашу пластику.
Тобто у нього є якісь пропозиції?
У нього є пропозиції, і вони використовуються, тобто я йому дуже вдячна.
Пані Валерія, на завершення програми хочу вас запитати про подальші творчі плани. Що ще плануєте ставити, робити в театрі? І таке ще маленьке запитання. Знаю, що ви ведете активну громадянську позицію. Можливо, вас зацікавило поставити щось на злобу дня про те, що сьогодні відбувається в Україні. Чи не виникають такі думки ще у вас?
Ви знаєте, я дивлюся оголошення, і навіть там вистава, там ми фільм знімемо про це, про це, про це. І я вважаю, що фільми можуть бути документальними. Вистава такою бути майже, майже неможливо. Потрібен пройти час певний, щоб це вклалося в якусь філософську концепцію. Бо коли роблять якісь піар-кроки, що ось я зараз про Майдан виставу буду робити, Хочеться запитати, а ти був на ньому? З'явилося досить багато людей, які просто там не були. Навіть я не буду казати про особи, які відомі.
Вам відомі такі люди?
Відомі такі люди, я знаю прізвища, звичайно, я толерантна, я не буду називати такі прізвища, це в акторській і режисерській нашому осередку. Коли людина сидить вдома і каже, ну коли це все закінчиться нарешті, а потім після цього ця людина починає робити такі піар-кроки. Нібито я там був, завжди ніхто, звичайно. І потім якість цього, ну, сумнівна. Мистецтво, воно символічне. Я думаю, що ця п'єса, якою ми зараз займаємося, їй вже, зараз я пригадаю, скільки їй років, 13 років тому написана ця п'єса. Але вона про сьогодні. Якщо береться якісь філософські концепції, то вони актуальні постійно. І можна витягати це як канва, на якій робиться вишиванка. І свій візерунок, свою думку. П'єса – це завжди канва. Тобто береться п'єса, і режисер накладає свою думку. Бо якщо режисер не дає свою думку, то немає цієї професії. Можна просто, ми зараз з вами сядемо тут і почитаємо по ролям, потім походимо і все, навіщо режисер в театрі? Тобто це повинна бути думка. А якщо ця думка співпадає, десь резонує, вона споріднена з думкою автора, і автор задоволений у захваті, ну це, я вважаю, просто ідеальна співпраця, коли автор задоволений, бо не більше автори, вони не задоволені. А щодо української драматургії, я пішла в бік, і про це запитання воно було, але я почала про містерії. Звичайно, драматургії замало, хорошої драматургії замало. Але склалася така думка, тому що її не було багато років хорошої. Потім з'явилися талановиті драматурги. Я вважаю, що Неда Неждана – це драматург такого рівня, якого будуть потім через 200-300 років, я думаю, навіть через 50, вивчати в школі, як Шекспіра, як Івана Франка. Це драматург такого рівня. Але це така невелика, симпатична жінка. В спілкуванні вона така дуже проста, доступна, вона не поводиться як зірка. Хоча я вважаю, що це зірка вже в наш час, а далі буде ще. Накладається просто ця думка. Досить тривалий час не було доброї драматургії, потім ті, хто почав працювати зараз, і абсолютно геніальні п'єси, просто спрацьовує такий шлейф нібито. Так, я скажу замало, але є. Ми талановиті. Треба розвиватися. Так.
І ще кілька слів про подальші творчі плани і які вистави ще зможе побачити глядач в театрі «Шпіль».
Ой, планів дуже багато. Дві п'єси, які зараз навіть не знаю, за яку хапатися, але ми спочатку 22 березня у нас прем'єра, ми зробимо це, а потім відпочити і робити наступне.
Я хотіла взяти Стріндберга, це класика, Фрекен Жулі п'єсу, і Робера Ламоре, француза, я не буду казати зараз яка, вона більш легка, то, мабуть, зараз вирішує мій творчий колектив, що вони хочуть грати після «Дивного міста». Більш легке чи більш таке філософське, емоційне, це ми вирішимо. Або те, або інше. Там організаційні якісь проблеми, там спілкування, там приміщення, це оренда, будинок актора, там гроші потрібно платити. Ну, тобто є таке, але це не цікаво зараз нашим слухачам. Все одно вистави будуть, ми якось будемо жити, в нашій країні все буде добре, ми так віримо в це, і театр буде більш стабільний, тобто плани є.
Сьогодні гостем студії була режисер Київського єврейського театру «Шпіль» Валерія Айдіна. Передачу підготували режисер Любов Калабіна, звукооператор Тетяна Тищук та я, автор і ведуча Олена Іванова. На все добре.